І тепер вже колишній настоятель Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь, якого ще називають за любов до розкішного життя Паша Мерседес, почав погрожувати президенту та його родині небесною карою. Він також заявив, що у міністра культури вселилося, зацитую, «дьявольське збіщення». Давайте почуємо.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні в ці святі хвилини 220 чоловік братії викинуті вами на вулицю, тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської всієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся.
І нагадаємо, що представники Української православної церкви мали виїхати з Києво-Печерської лаври напередодні. Утім, прихожани влаштували агресивний мітинг на території історичного музейного комплексу. Митрополит Московського патріархату Павло Лебідь заявив, що нікуди виселятися він не буде, а також пообіцяв відспівувати усіх своїх ворогів.
Все данные, вот, и убежал. Я уезжаю с родственниками за границу. Я вас уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
І секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов запевняє, що духовенство Української православної церкви Московського патріархату силою не будуть виганяти з Києво-Печерської лаври. Вони самі звідти потихесеньку підуть. І архімандрит Авраамій перейшов до ПЦУ та став виконуючим обов'язки намісника Києво-Печерської лаври, повідомляють на сайті ПЦУ. Виконуючий обов'язки намісника Києво-Печерської лаври зауважив, що це було його особисте рішення. Він закликав інших священнослужителів УПЦ МП перейти до ПЦУ та продовжити служити у лаврі. І на в'їзді до Києва затримали п'яного на підпитку священника УПЦ МП, який повідомили, як повідомили в Державній прикордонній службі, 48-річний священник був за кермом на підпитку і без водійських прав. Під час перевірки священник лаявся і поводився некоректно із правоохоронцями.
Балабол.
А дудка. А хто розрішив мої документи дивитися без мого дозволу?
Не підходьте до мене, будь ласка.
Хто розрішив?
А хто дозволив в стані сп'яніння керувати?
Кто разрешил?
Ми вас прекрасно чуємо.
Охренеть, вы что, вообще? Рамсы попутали.
Вам ще раз повідомляю.
Кто вам разрешил без моего ведома в телефон смотреть? Мой, личный. Ноль. Ноль. Ты зеро. Ты зеро. Ноль. Всю жизнь.
Якщо московський патріархат цим займається.
Ты дальше. У меня пацаны под Бахмутом сдохли.
Ну. Хто?
Погибли.
Хто?
И ты рот закрой. Да мне плевать. Мне пацаны погибают. А ты